Доброго дня. Ми одержали декілька запитань в нашій рубриці «Традиційне запитай у влади», і, власне, я хочу на декілька з них відповісти, а на решту дадуть відповідь мої колеги, яким ми спрямували їх безпосередньо по напрямку, які їх стосуються. Перше запитання. Доброго дня. Напевно, це питання треба задати районній раді, але прошу допоможіть, якщо є можливість, напрямок, бо дорогою це важко назвати, Суховоля Володимирець у районі села Любахи проїхати неможливо. Там такі ямки, просто жесть. Хоч би ямковий ремонт зробили. Ви правильно вже в самому питанні сказали про те, що це не сфера діяльності Вараської громади, тому що дана дорога не входить в межі Вараської громади. А бюджет Вараської громади фактично має розраховуватись безпосередньо, витрачатися кошти на потреби передусім Вараської громади. І контролюючі органи дуже-дуже ретельно стежать для того, щоб він витрачався саме за призначенням. Я про бюджет безпосередньо кажу. Я дізнався, ця дорога знаходиться на балансі КП «Спецкомплект Постач». Я думаю, що до них треба звертатися і безпосередньо вже з ними з'ясовувати, яким чином, що їм там треба, чого не вистачає, чого вони не роблять, там навіть той самий ямковий ремонт. Наступного запитання. Пан Дмитро питає: доброго дня. Яку суму втратила наша громада з бюджету при відновленні незаконно звільнених працівників і хто за це понесе покарання? Дуже приємно, що депутати міської ради використовують таку площадку, як Facebook, для того, щоб теж ставити питання, а не тільки там чати у Viber. Пане Дмитре, наскільки мені сказали мої колеги, то вас, як депутата, проінформували про сутність даного питання, як і інших депутатів. Якщо ви не одержали цю відповідь, я попрошу їх іще раз вам надіслати ту інформацію, яку вони вам надсилали. Наступне запитання. Доброго дня. Чому у нашому місті під час вимкнення світла на Укрпоштах немає генераторів? Укрпошта – це національний оператор поштового зв'язку, це акціонерна компанія, і вона належить уряду України, тобто безпосередньо там якась кількість акцій. І це питання безпосередньо їм треба ставити, тому що вони мають там, як господарюючий суб'єкт, забезпечувати і думати про свої відділення і у всіх містах. І останнє запитання. Чи буде їздити автобус до львівського потягу? Ситуація така, що в 2021 році По завершенню договірних відносин із перевізником, який здійснював ці рейси, було оголошено новий конкурс на те, щоб на цей маршрут, щоб возити пасажирів. І конкурс не відбувся, тому що не було жодної заявки від перевізників, які би хотіли обслуговувати цей маршрут. В приватних розмовах там з перевізниками спілкувалися, вони сказали, що цей маршрут для них не рентабельний, тому ніхто й не подавався. І, відповідно, от причина, мабуть, в цьому, що досі немає цього маршруту.